А скажіть, будь ласка, яким чином ви втратили будівлю?
дев'ятого червня зловмисники з підробними документами звернулися до приватного нотаріуса і, не, не, незважаючи на безліч порушень у цих документах, приватний нотаріус зареєструвала зміни власника товариства «Стесо». Наступної ж ночі особа, яка назвалася новим директором, в компанії приблизно п'ятнадцяти озброєних чоловіків влаштували тут маски-шоу, захопили будівлю, охоронця поклали обличчям в підлогу до ранку, тільки на ранок випустили.
А хто керував е, зловмисниками?
Основним, основною людиною ми вважаємо Коваленка Дмитра Володимировича, який приходив до нас, який називався власником компанії Т П Н, яка в результаті рейдерського захоплення стала новим власником товариства «Стесо». Він заявляв, що це його компанія, вона йому належить. Однак до єдиного реєстру, державного реєстру юридичних осіб не внесено відомості щодо кінцевого бенефіціара. Заявником з реєстрації виступив Максимюк Олександр Олександрович, який призначений новим директором буцімто цієї компанії.
Скажіть, будь ласка, які дії ви вчиняли після цього, після того, як е, захопили будівлю вашу?
Після того, як захопили нашу будівлю фізично, ми повернули у власність цей будинок. Він, як і раніше, став належати дочірньому підприємству «Апрітек». Яке розподілу. Крім цього, ми звернулися в адміністративний суд для оскарження рейдерського захоплення товариства «Стесо».
А, щ- а що було далі? Далі воно залишається у вас у реєстрі чи як?
На жаль, всупереч чинному рішенню суду, всупереч тому, що ведеться кримінальне розслідування, комісія, до якої звернулися зловмисники, скасувала дію з повернення у власність дочірнього підприємства «Апрітек» будівлі на тампере п'ять. Причому звернення до комісії – це дуже велике питання, яким чином заступник міністра Мороз підписав взагалі такий наказ, тому що слідство ведеться, тому що в реєстрі є інформація про кримінальне, про кримінальне провадження, і я вважаю це перешкоджанням слідству. З приводу рішення комісії, яке за наказом Мороза було внесено до реєстру, тому що там для, якщо в першому випадку повністю підробні документи, то в другому випадку дуже багато питань виникає з приводу порушення сроків оскарження, з приводу того, що документи подані не товариством «Стесо», а Т П Ном, яке взагалі не має бенефіціара. Ну, тобто дуже багато питань, які повинні були нас зацікавити комісію, однак чомусь не зацікавили.
Наразі, що ви зараз робите, які ваші дії, чого ви чекаєте, яким чином ви намагаєтесь повернути будівлю в свою власність?
На зараз триває слідство по цій справі у Дніпровському районі і Святошинському районі, і також обидва суди. Ми сподіваємося, що все це буде розглянуто за законом і вчинено як потрібно, тим більше, що всі документи, які підтверджують право власності Д П «Апрітек», у нас є на руках, і законним власником ми є. Однак, незважаючи на те, що ми здійснили всі звернення, розглядається все дуже довго через велику завантаженість. Користуючись тим, що все проходить дуже довго, зловмисники зараз зухвало намагаються продати цю будівлю. Вони виставляють її на продаж, вони розказують навіть маклерам або їх маклери розказують, що вони є законними власниками і що там, незважаючи на арешт, та не зважайте, в нас є зв'язки в Дніпровському районі. І е, вони дійсно дуже зухвало хизуються тим, що в них є е, корупційні зв'язки в прокуратурі Дніпровського району. А, можемо припустити, що це може бути дійсно так, тому що їх звернення, їх, їх заяви виконуються дуже швидко, це можна подивитися з матеріалів справи, коли звертається двадцять дев'ятого числа людина до прокуратури, а вже тридцятого ми маємо звернення до суду, а першого числа ми вже маємо ухвалу за їх зверненням. Разом з тим наше звернення відбувається там по, по два тижні, по три тижні було відкриття справи. Крім того, я від імені власника заявляю, що на, на зараз ця будівля не продається. Однак я закликаю, якщо хтось зацікавився цією будівлею, будівлею, я вас прошу не мати справу з зловмисниками, тому що ви просто втратите ваші гроші.